Що у вас, порядок? Ніхто не обіжав, ні? Все нормально. Мої маленькі рижечки риються. Соломочки підкинули. Зариваються, воно. Люблять вони це діло. Отак. У вас порядок? Так, це у нас група кабанців. Всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи хлопцям і дівчатам, маємо ще один день і маємо можливість працювати і таким чином підтримувати наших захисників. Так що всіх небайдужих підтримуйте наших хлопців, дівчат, які дають нам можливість жити. Ми також рухаємося далі. Збираємо зараз на президентську бригаду на автомобіль, а там далі буде на Куп'янський напрямок, вже є звернення на сорок четверту. Так що, друзі, що ми зробили по господарству? Тому що не засняв, тому що трохи є моментів, як я вже казав неодноразово, за двома зайцями. Як це за двома зайцями? За двома зайцями це так, тому що їдеш, десь мотаєшся, ну, хтось не називає це роботою, ну, але це забирає час е, на нову почту, десь щось купляєш, щось шукаєш, з хлопцями зустрічаєшся, десь щось підсобляєш.
З людьми зустрічаєшся, знайомишся для того, щоб організувати ту чи іншу, ну, розрулити ту чи іншу ситуацію. Ну, але господарство, воно ж ніхто його не відміняв і буває там здвигається день-два. От, але поки все норм, все нормально, всі живі, здорові, да, є там якісь упущення по поросяткам, десь хтось прокакунькався, я не подивився, трошки спустив. Важко потім уже догнати, ну але все добре. Так що, що ми зробили? Коли ми відлучали поросят, група від кучеряшки залишилася там, група від кудряшки залишилася там. Кудряшка, кудряшка і тумбочка. От. І що ми зробили? Я розділив дві групи поросят. Це у нас усі кабанці, це у нас усі дівчата. Дівчата тута, хлопці тута. І хлопці вже покастрував нарешті. Трошки пізнувато, ну але саме головне швидко, без ніяких моментів. І вчора, як кастрував, були моменти з нашою е, мазухою. Ось вона, мазунча, супермама, реально супермама. Дуже хороша свинка, вредна. І дуже така вона, <clears throat> ну реально як матуся. Розірве любого, прав не прав, считай, що прав. І вчора забирали поросят і стараємося брати бігенько раз за задню ногу, підняти, щоб менше кричали. Ну, але все одно там пискне. Вона тут таке робила і вчора перенервувала, і сьогодні деякі поросятка прокакунькали. Можливо, це зв'язано з тим, що мати передала через е, молоко. От, хоча ж старалися по мінімуму. І я вже і успокаював, сюди приходив. Назар брав там поросятку за задні ноги, тихенько виносили на двір, аж на дворі кастрували. Ну, але все одно вона себе так вела доволі агресивно. Ну, але все нормально, годує, все добре. Сьогодні у нас похолодало і морозець різко піднявся. Так. А що це ти тут лежиш? Оце? Хто це тут такий? Все порядок? Це не цей, що за какунька? Це ні, це дівчинка спить. Так що я стараюся, коли заходиш в клітки, ага, поросятко, яке там десь скирдилося, його зігнати, подивитися на його стан. О, якщо воно бігає, все нормально, ну це у нас вже підозріле. Значить, що? Спостерігаємося, а якщо, ну, є вже ушки в нього якісь не такі, а, ножка. Значить, що? Правильно, зараз ми вколимо йому амоксицилін, щоб не затягувати. Так само, як у нашої Любашки. В Любашки е, також була та сама ситуація, вже поросятко ходить.
Для того, щоб не було цих всіх моментів, зняти запалення, да, трошки підшкультигує. А ні, воно побігло, побігло. Все нормально. Ну, не будемо сьогодні колоти, поспостерігаємося. Поспостерігаємося, як воно і що воно буде. Так що лишній раз не хочеться і колоти той антибіотик, але якщо реально там на ножку чи підвернуло, чи наступило, краще вколоти профілактично зразу, чим уже потім, коли піде запалення, поросятки буде потім температура і нарив якийсь, тоді вже буде важко це все діло поставити на місце. Люблять поросятка, так як і мамка, люблять солімку. От. Отак жують, граються, водичка є, воно зашранчик у нас один. О, ну подивимося. Ну вона вже й під'їдає. Кидаємо корм стартовий і зараз не накидав на пол. Ще жменьку раз і кину біля поїлочки. Хай собі їдять. Так, це наша каштаночка. Каштаночка дама, яка одмовилася була їсти. Всього-навсього просто змінили корм. Змінили їжу і почали давати гровер. На гровері нормально. Тут у нас усе Ташкент, так, димок кинуло. Кочегаримо, на вулиці сьогодні мінус десять. Так що ця клітка пуста, приведеться в порядок. Всі клітки поки поросята. От. Маленькі, ці залишаться поки тут. Така рокіровка з більшого до меншого. В ті клітки у нас один кабан, який у нас залишився, був вон там. От, і ми перегнали. Тобто тих поросят, які були там, ми пере... тут, де рижики, перегнали сюди, а кабана забрали сюди. Так що така в нас пішла рокіровочка від більшого до меншого. І три, каб... три поросенка туди відігнали. От. Із цієї групи. Тобто шестеро залишили тут. Таким чином розрядили ситуацію, щоб їм було більш вільніше. І таким чином ті там тройку, ті шестерко тут. Ну, вже такі потужненькі, гарненькі поросятка. Вже, якби я ж кажу, на крайняк вже можна було б і зарізати. Є кого зарізати. Ну, тут в основному тут кабани. Останнім часом дуже багато кабанів народжується. А то не є добре. Але вже там у виводку, кажись, у мазухи, воно що робить. Позбирала всіх, поприходили до неї, така картина Репіна. Приплили, да? Так що, от така наша матуха. Так що, друзі, рухаємося далі, працюємо.
Сільське господарство ніхто не відміняв. Мороз чи сонце, яка б ситуація не була, а господарство воно потрібно. Хтось скаже, можливо, та що там домашнє господарство, це, це ж капля в морі. Але їх багато, і раніше, як там казали, село годує місто. І коли при дев'яностих все розвалили нахер, то завдяки оцим людям, які тримали вдома корів, свиней, місто і годувалося. Ну, чомусь я так думаю. Це вже потім вже почали відкриватися великі там, там свинарники, курятники. Ну. Так що тримайте, не опускайте руки, як завжди, для себе, типа, ну, а потім вже решту, решту можна і продати, або покупити своє, щоб воно було безкоштовне. Так що рахуйте, балансуйте, і все буде добре. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.